Громадського транспорту по місту буде змінено. Таке рішення Тростянецька міська рада ухвалила на засіданні виконавчого комітету. До Тростянецької міськради неодноразово зверталися мешканці громади з проханням вдосконалити та оптимізувати рух автобусів по місту. Проаналізувавши звернення жителів, спеціалісти міськради та дочірнього підприємства «Тростянець Пастранс» визначили основні проблемні питання.
Відсутність кругових маршрутів, недостатня кількість рейсів з тринадцятої до шістнадцятої години, рейси, які не користуються попитом серед населення, та незручні маршрути, коли, наприклад, автобус на Радомлю заїжджав спочатку на Абісінію, що збільшувало загальний час поїздки для мешканців Радомлянського мікрорайону.
Наша знімальна група побувала на одному з рейсів громадського транспорту та переконалася, що на певних рейсах автобуси їздять пусті.
Утром пассажиропоток есть, час пік, люди есть. Утром, вечором. Обід, да, конечно, людей не дуже багато. Це що, що касається обіду. Можна, конечно, рейси якісь скорректировать.
Сьогодні по місту курсують шість автобусів. У будні транспорт ходить з сьомої години ранку до шостої вечора, у вихідні – до обіду.
На даний час зменшився потік пасажирів. Можливо, потрібно змінити щось в графіках руху. Зранку вони загружені, а протягом дня їх набагато менше.
Саме тому з першого липня вносяться зміни до руху автотранспорту, які мають покращити ситуацію. Маршрути стануть більш зрозумілими та зручними. Через обмеження можливостей бюджету громади планується запровадити рух автобусів з пересадками.
Такий підхід дозволяє при менших затратах курсувати автобусом частіше та зменшити загальний час поїздки з пункту А в пункт Б. Трохи більш докладніше про зміни, які відбудуться. Повертаються кругові маршрути по місту, це номер чотири проти годинникової стрілки та маршрут номер п'ять за годинниковою стрілкою.
Також вносяться зміни до маршруту номер вісім «Гай, вулиця Зарічна», який функціонував у місті до початку повномасштабного вторгнення.
Наразі автобус курсуватиме вокзал, Гай, Радомля, Зарічна, вокзал. Автобус їде до Гаю Радомлі, повертається на вокзал, і пасажири, які мали намір їхати на лікарню, пересідають на вокзалі на автобус номер чотири, який буде чекати цих транзитних пасажирів. Далі автобус по маршруту номер вісім прямує на Перекалки, забирає пасажирів там, і хто хоче їхати на лікарню, пересідає в центрі на автобус номер п'ять.
Вранці та частково ввечері прямі рейси до лікарні залишаються. З новим розкладом міських автобусів можна ознайомитися на сайті Тростянецької міської ради. Також нові графіки розмістять на автобусних зупинках.
Ми розуміємо, що наявна кількість рейсів є Недостатньо для повноцінного забезпечення потреб населення в громадському транспорті, але це вимушена міра, яку диктує нам нинішній час. Ми продовжимо і далі шукати шляхи для вдосконалення нашої транспортної системи.
Фахівці міськради наголошують, новий розклад руху є тимчасовим. Поки що транспорт курсуватиме у тестовому режимі. За деякий час новий розклад проаналізують та внесуть корективи, адже зручність людей, що користуються громадським транспортом, на першому місці. Тростянецька міська рада постійно співпрацює з різними благодійними організаціями, аби в громаді було достатньо транспорту для комфортного перевезення пасажирів. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.